Введення. Засновники – це група істот з того, що я називаю дванадцятим виміром. Дванадцятий вимір – це величезна сфера творіння, яка існує набагато вище того, що здатні осягнути звичайні люди. Цьому каналу засновники представляються гігантськими блакитно-білими кулями. Декілька таких куль поступово спускаються в атмосферу Землі для передачі інформації та просвітлення людства. Більш детальний опис, хто такі засновники, ми надали їм самим. Під час читання наступних розділів поступово ви почнете розуміти їхнє походження та їх свідомість. Найбільша проблема у наданні інформації – це спілкування їхньої сфери з нашою сферою таким чином, щоб інформація була вичерпною та корисною для еволюції людства. Для того, щоб засновники взагалі могли спілкуватися з нами, їм доводиться понижати частину своєї вібрації з того, що називається дванадцятою щільністю, до рівня сьомої щільності, ще до того, як намагатися подавати інформацію в мій вищий розум. Дозвольте пояснити. Для завантаження ідеї у надсвідомий вищий розум людини засновники використовують те, що зазвичай називається телепатичною передачею. Вони пояснюють так, що для спілкування таким способом вони мають понизити вібрацію маленької частинки себе. Інформація входить у вищий розум, а потім розшифровується і перекладається на мови Землі, щоб бути зрозумілою свідомим розумом людей. Засновники часто нагадують читачеві, що це непростий процес. Представлені ідеї та концепції важко пояснити, користуючись обмеженим словниковим запасом мов Землі. Однак більша частина матеріалу може засвоюватися на енергетичному рівні, на рівні відчуттів, навіть якщо його важко зрозуміти розумом. Під час читання цих послань звертайте увагу на відчуття свого тіла і помічайте, які враження та емоції ви отримуєте, читаючи між слів. Щоб не відходити від традиції багаторазового повторення інформації, але кожного разу трохи по-іншому, дозвольте перефразувати те, що ми казали до цього часу. Нелегко представляти логічно послідовну інформацію, передану свідомістю, яка розвинена значно вище людського розуміння. Більша частина інформації, передана засновниками, можна сказати, що завантажувалась у вигляді пакету у сверхсвідомий вищий рівень каналу. Хоча може здатися, що наведені нижче повідомлення є реальним діалогом між двома або більше сутностями.
Потім ця інформація переводилась у свідомий розум для подальшого поширення у формі писемного тексту. Вони обрали мене як один із каналів через мою здатність поєднувати науку і духовність, а також мою здатність до словесного формулювання і вираження інформації. На сьогоднішній день через людей говорить багато богів-творців. Тут лише одна група і один канал. Ми підтримуємо пошук додаткового матеріалу, який передається на Землю іншими групами богів-творців та іншими каналами. У більшості випадків він буде дуже близький до цієї інформації. Майте на увазі, що спілкування між людьми і засновниками є енергетичним. Поки ви читаєте ці слова, частинка їхньої енергії буде окутувати вас. Дозвольте частинці енергії, що резонує з вашою душею, прийти і сприяти вашому пробудженню. Теми, які ми будемо обговорювати в цій книзі. Ми розпочнемо нашу подорож з того, що засновники повідають нам про дослідження природи Всесвіту, після чого ми розглянемо справжню історію Землі та те, що зазвичай називається інопланетною присутністю на Землі і навколо неї. Далі увага сунеться на еволюцію душі і те, що часто називають Вознесінням. Засновники зможуть пояснити, що таке носій Меркаба і як він працює. Визначення Меркаба. Меркаба – це давнє духовне поняття, яке часто асоціюється з духовною практикою та містичними вимірами. Вона може інтерпретуватися як енергетична структура або поле, яке оточує людину або існуючу сутність. Також її можна розглядати як транспортний засіб для духовних подорожей або підйомів на вищі рівні свідомості. Вони розкриють теми душі, сімей душ, груп душ, родинних душ, душ близнюків і таке інше. Спробують пояснити, як ділиться душа і як відбувається її фрагментація. Вони розповідатимуть про те, які види фрагментації є корисними, а які ні. Потім обговоримо, як досягти об'єднання душі. Також матеріал допоможе зрозуміти концепцію поза часом або поза часовою реальністю. Далі нам розкриють справжню природу Д Н К, включаючи ключі світла Д Н К і коди Д Н К, що є передвісниками формування молекули Д Н К. Також ми розглянемо аспекти Д Н К, які не можуть зрозуміти і пояснити науковці нашої Землі. Буде пояснено призначення так званої некодуючої Д Н К, яку іншими словами називають сміттєвою.
Насправді, у творінні Бога немає місця для сміття, оскільки вся природа є частиною розумного проекту. Усі творіння є аспектами божественності, а отже, все, що створив Бог, має свою ціль. У фізичному тілі немає частинки, яка б не мала своєї цілі, і при видаленні органів з фізичного тіла ми певним чином зменшуємо його користь. Всі частинки тіла виконують свою функцію. Деякі з них, наприклад, апендикс, мають мінімальну функцію, проте кожна частина тіла займає своє визначене місце у величезній схемі. Аналогічно, кожна частина Д Н К має свою функцію, і одним із аспектів так званої некодуючої Д Н К є запис позаземних життів душі. Це повертає нас до теми прибульців, інопланетного життя, життя позаземних цивілізацій. Два розділи цієї книги будуть присвячені саме цій темі. У третьому розділі засновники опишуть позаземну присутність на Землі, а в другій частині книги вони детально розкриють ролі, відведені нашим позаземним помічникам, поки ми проходимо крізь виміри Землі. У другій частині книги засновники планують досліджувати природу змін, включаючи процесійне вирівнювання дві тисячі дванадцятого року та галактичний зсув. Що це таке, як вони працюють і чому вони мають таке велике значення. Буде надано короткий огляд науки процесії осі. Дотримуючись наукового пояснення змін, що відбуваються на Землі і в Сонячній системі, засновники детально опишуть різні аспекти цих змін, розглядаючи їх з позиції багатьох галузей науки, таких як біологія, філософія, психологія, соціологія, економіка, політика, які пов'язані з цією темою. І нарешті, ми трохи заглянемо в те, яким буде життя на Землі після змін. Мені дуже приємно виступати в ролі ведучого, поки засновники ведуть вас у таку неймовірну подорож. Запрошую вас приєднатися і насолодитися подорожжю. Сел Рейчел.